Урочистості, присвячені вшануванню пам'яті героїв Крут, пройшли вчора в районному будинку культури. Школярі та ліцеїсти, священники та представники влади та звичайні надвірнянці прийшли, щоб віддати шану юним борцям за Україну.
Український народ на шляху до здобуття незалежності своєї держави пройшов довгий, политий кров'ю шлях. Історія неодноразово кидала йому виклики, і хоча не на кожен із них українці відповідали гідно, є сторінки у нашій історії, які знати та поважати повинен кожен. Однією із таких є події січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли на захист щойно проголошеної української держави із зброєю в руках виступили київські студенти. Пам'ять про цих дітей, які поклали своє життя на вівтар свободи, вшанували в районному будинку культури міста Надвірна. Окрім представників районної влади, схилити голови перед подвигом молодих героїв прийшли їхні однолітки, це школярі та вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, а також ті, хто надихався їхнім подвигом у своїй боротьбі, це члени братства воїнів ОУН-УПА. Тривалий час подробиці кутянського бою залишалися невідомими і скоріше нагадували міф. Проти багатотисячного більшовицького війська український уряд безжально кинув необстріляну молодь, студентів та гімназистів. Вони хоробро боролися, але всі загинули у нерівному бою. І лише через багато десятиліть після виявлення окремих документів і публікацій численних спогадів з'явилася можливість відтворити обставини бою та ситуацію, в якій опинилася новостворена українська держава та її юні захисники.
Найкраще, безумовно, про той бій почути з уст самого учасника, який залишився жити після цих трагічних подій, це сотника на прізвище Михайлик. Ось як він описує ці події. Мені видно було три чорні густі лави матросів, що йшли в наступ. Затріскотіли скоростріли, рушниці. Видно було, як падали на снігу чорні постаті матросів, але присувалися вони все ближче і ближче. У нас уже було багато ранених і сотні відходила до окопів. Тут уже були розміщені до бою всі наші сили і чекали з напруженням рішучого моменту. А він уже наближався. Густі лави сірих і чорних постатей ішли в увесь зріст. З окопів затріскотіло сорок наших скорострілів і рушниці трьох сотень юнаків та студентського куреня. Падали чорні постаті, за ними йшли нові, знову падали і знову йшли одні за одними чорні і сірі лави. Наші окопи, стації і потяги засипалися ворожими стрільбами і кулями, але міцно трималися наші. Посилали по набої до потягів за півтора верстви, вистрілювали їх і знову посилали. Але грізні вістки, нема набоїв, псуються скоростріли, пролетіли по окопах. А тут чорні постаті знялися, крики «Ура, слава!» і все перемішалося. Стріляли один одного, облилися кров'ю, багнети, в десятеро більше ворогів перемогли.
Почався скорий, уже неорганізований відступ до потягів, а москалі з криком «Ура!» кинулися до станції, яку охороняли п'ятдесят студентів, переважно з тих, що навіть не вміли стріляти. Вечоріло, коли зібралися вояки до потягів. Два вагони, відведені для ранених, були переповнені, відвели третій. Сестри й санітари наспіх перев'язували ранених. Потяги рушили під вогнем ворога.
Уже тоді було очевидно, що українцям не встояти у такому нерівному протистоянні, та свою місію перед нашим народом та державою воїни студентського куреня виконали сповна. Пам'ять про них назавжди вкоренилась у історії боротьби за незалежну Україну. І хоча вдалося віднайти тільки вісімнадцять тіл загиблих воїнів студентського куреня, які були перепоховані дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, їхня роль у нашій історії настільки ж значна, як і трьох сотень спартанців, з котрими їх часто порівнюють. Урочистості із вшанування пам'яті героїв Крут завершилися смолоскипною ходою до могили борцям за волю України, де відбулось покладання вінків та відслужилась поминальна панахида за загиблими.